Командири РФ, які віддавали злочинні накази стріляти у полонених бійців ЗСУ, самі потрапили у полон. Страшні рішення повертаються кожній людині сповна. І ті бездушні рашисти, які без докорів сумління наказували робити жахливі речі із нашими героями, теж отримують по заслузі. Втім, в бою вони вже не такі сміливі і самі просяться в полон. А що з ними сталося, далі говоримо у відео. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Під Вовчанськом в полон ЗСУ потрапив російський командир з позивним «М'ясник». Рашистський офіцер розповів, як його підрозділ залишили без води, їжі та зв'язку. Полонений Сергій Шакін з позивним «М'ясник» був на посаді командира взводу 83-ї штурмової бригади ЗС РФ. Воювати в Україну рашист приїхав із російського Уссурійська, який перебуває майже за 7 тисяч кілометрів від українських кордонів. Як тільки рашист потрапив до рук ЗСУ, відразу ж почав скаржитися. Ось що він розповів. Цитую: «Ми не мали ні води, ні їжі, зв'язок був. Проти вони, інші підрозділи, просто не відповідали. Було ухвалено рішення піти. Як тільки почали виходити, дивлюся, летить в мій бік граната. Я встиг від неї відвернутися і залягти. Ногу трохи зачепив уламок. Я запитав своїх пацанів, що, будемо здаватись? Рашистський офіцер говорить, що спершу військові РФ не хотіли здаватися, бо наслухалися якихось байок від свого командування про погане ставлення ЗСУ до полонених. Однак ситуація була безвихідною, тож вирішили здатися в полон, розповів окупант. Він стверджує, що російські командири ЗС РФ кидають в бій новобранців лише після 5 днів тренування. Нас поповнювали новими людьми з навчання, які нічого не розуміли. Вони були реально шоковані. Після навчання 5-9 днів вони потрапляли на бойове завдання, заявив М'ясник. Він також уточнив, що жодного разу не бачив ні комбригу, ні комбата. Вони вважають за краще відсиджуватися глибоко в тилу, посилаючи солдатів на загибель, переконаний рашистський полонений. Ще один російський командир здався в полон за схожих обставин. Командир відділення 350-го мотострілкового полку Санкт-Петербурга потрапив в полон до наших воїнів. Він розповів, як був мобілізований, а також як російське командування залишає своїх військових на м'ясо. Російський військовий Артем Головін, який потрапив в полон до українських захисників, є командиром відділення 350-го мотострілкового полку. Він розповів, що в РФ працював енергетиком, був мобілізований, додому прийшли співробітника військкомату і поліції. За словами росіянина, це сталося 23 жовтня, а 24-го він пішов до військкомату з бронюванням, але йому пояснили, що начебто такий папірець, на якому підприємство пише, що має потребу в такому фахівцеві, вже не підходить. Мовляв, правила змінились тиждень тому і бронювати працівників потрібно через Генштаб ЗС РФ. Тож енергетика забрали. Цитую далі. Нам казали, що будуть працювати професіонали, контрактники, а мобілізовані будуть в охороні і теробороні. Казали, що будемо на кордоні стояти, охороняти склади та мости.
а не когось ліквідовувати. Коли пішов в першу відпустку, хотів злитись, але були великі терміни ув'язнення, каже командир. Далі він розповів, що в листопаді його відправили штурмувати Сеньківку. Нам треба було протриматися 3-4 дні. Командування нам не давало ні їжі, ні води. Я пив воду, яка від дощу стікала в бліндаж, або коли танув сніг. Не було й боєприпасів. На шостий день на цих позиціях нас штурмували ЗСУ на танку. Сказали здаватись, і ми здались в полон. Розповів обставини потраплення до полону Артем Галавін. Він також розповів про втрати серед своїх побратимів. За його словами, на початку їхній підрозділ налічував 100 осіб. До штурму Сеньківки 50, а після бойових дій в населеному пункті він на власні очі бачив 12 ліквідованих за 8 годин роботи ЗСУ. Давайте послухаємо, що ще розповів полонений.
Я бы им сказал о том, что ну, нужен мир, надо заканчивать с этой войной, она ни к чему. Пацаны просто непонятно за что. Ну вот, и еще при таком скотском отношении. Ну вот, допустим, как нас в Сеньковке кинули просто и все. И забыли про нас в эфире там командир роты хихи-ха-ха ловил. Вот. Подколы постоянные. Там, держитесь, сохраняйтесь. Там танк по нам лупит в упор. Какой держитесь, сохраняйтесь. Никакой поддержки, ни артиллерии, ни еще там каких-то отрядов, допустим. Вот, и мы запрашивали, чтобы нам откатиться уже все, то есть, ну, столько потерь, какой смысл? Ну, нас тоже убьют в итоге. Нет, сохраняйтесь.
Рашистське командування відоме своїм жорстоким ставленням не тільки до власних військ, а й, на жаль, до полонених військових сил оборони України. Підтверджені непоодинокі випадки відкриття вогню по полонених. Наразі стало відомо, що командування рашистської армії наказало своїм військам взагалі не брати в полон українських військових, про що повідомила пресофіцерка першої окремої танкової сіверської бригади ЗСУ Діна Вонг. За її словами, на Курському напрямку, де виконує бойові завдання ця бригада, росіяни вдаються до активних штурмових дій із застосуванням бронетехніки. Ворог надав своєму особовому складу наказ не брати в полон українських військових, сказала речниця. За словами пресофіцерки, зважаючи на те, що оперативна ситуація в зоні відповідальності бригади досить складна, варто відзначити роботу піхоти. Хлопці сумлінно виконують свій обов'язок та стійко тримають позиції, додала вона. Нам відомо про те, що вони намагаються накопичити свою піхоту. Коли починаються штурмові дії, ми одразу відпрацьовуємо по особовому складу та техніці противника.
Кожна наша операція – це сукупність дій наших танкістів, артилерії, операторів БПЛА, розповіла Вонг. Раніше також у мережі з'являлася інформація, що рашистські військові на Курщині відкрили вогонь по 9 українських військових, які вимушені були здатися в полон. Командир 24-ї ОШБ «Айдар» Станіслав Бунятов заявив, що бійці не здалися в полон, а билися до останнього. Нагадаємо також, що напередодні окупанти біля Селидового на Донеччині захопили в полон двох українських військових і відкрили вогонь по них впритул із автоматів. Окупанти, які штурмували лісопосадку поблизу міста Селидове, поклали беззбройних військовополонених обличчям донизу. Вони утримували їх в такому положенні, притискаючи ногами до землі, а через деякий час відкрили вогонь впритул із автоматичної зброї. Прокуратура розпочала досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством, частина 2 статті 438 Кримінального кодексу України. В ОГП наголосили, що вбивство військовополонених є грубим порушенням Женевських конвенцій та кваліфікується як тяжкий міжнародний злочин. Тим часом бійці 425-го окремого штурмового батальйону «Скала» взяли в полон двох рашистських військових на Времівському напрямку фронту. Окупантів захопили при зачистці вулиці у селі Роздольне. Про що розповіли в телеграм-каналі 425-го ШБ «Скала». Цитую: «Наші штурмовики зачистили декілька вулиць в Роздольному та поповнили обмінний фонд бійцями 36-ї окремої гвардійської мотострілкової бригади РФ. Підписали відео із розповідями окупантів. Українські військові розповіли, що полонені єдині, хто вижив зі своєї групи. Інші відмовились здаватися в полон. Одному із полонених 19 років. Його звуть Іван, він родом з міста Краснокам'янськ в Забайкальському краї РФ. У відео чоловік розповідає, що на позиції його підрозділ вивозили поступово, тому встиг побачити, як його роту стерли на м'ясних штурмах. Думав, просто відслужу по контракту і повернусь додому. Мені багато хто говорив, дарма не послухав, простіше б відсидіти в тюрмі, а не щоб таке побачити. Нас вивозили поступово, не всю роту одразу. Я бачив, як моїх товаришів привозили, а їм вже не було як допомогти. Рота була ціла, а зараз 8 людей від сили залишились, розповів окупант. Іншому полоненому Олексію 36 років. Він також із Забайкалля. У відео стверджує, командири перевіряють зброю, якщо військовим РФ вдалося повернутись зі штурму живими і якщо пострілів не робили, б'ють. Цитую: «Їхали по полю і не знали, заміноване воно чи ні. Ні підтримки немає ніякої, ні артилерії, нічого такого. Ми просто на м'ясо їдемо», сказав чоловік. Обоє окупантів заявили, що жалкують, що пішли на війну проти України, воювали через гроші. Щонайменше 220 окупантів також здалися в полон через гарячу лінію «Хочу жить». Про що дописали у виданні Financial Times із посиланням на речника Єдиного центру прийому звернень військовослужбовців РФ щодо здачі в полон Віталія Матвієнка.
Проект «Хочу жить» запустив ГУР у вересні 22-го року за 3 дні до оголошення Путіним часткової мобілізації. Гаряча лінія почала розриватися від перших днів. Перша успішна здача в полон відбулася менш ніж через місяць після запуску лінії. З цього часу і до сьогодні приблизно 3 російських військових щотижня здаються у полон. Цитую, наразі на гарячу лінію надійшло понад 26 тисяч дзвінків телефоном та через чат-бот в месенджері Telegram. Веб-сайт відвідали понад 48 мільйонів разів, в тому числі 46 мільйонів разів із території РФ. Сайт був заблокований в РФ через кілька днів після його запуску, але залишається доступним через сервіси, які приховують інтернет-адресу користувача. Так пишуть у Financial Times. На гарячій лінії «Хочу жить» цілодобово працюють 10 операторів, які сидять в секретному місці у Києві. Команда складається з військових психологів та аналітиків, які, за словами Матвієнка, пройшли спеціальну підготовку для спілкування із рашистськими солдатами. Він також додав, що гаряча лінія пережила кілька сплесків дзвінків. Перший був у листопаді 22-го року, коли українські військові звільнили Херсон під час контрнаступу. Ще одна хвиля відбулась навесні, коли Україна готувалася до останнього контрнаступу. В березні 23-го року ми отримали майже 3 тисячі заявок. Це порівняно із груднем 22-го року, коли було 1500 заявок, розповів Матвієнко. Про те, що велика кількість військових РФ здається в полон через низький моральний дух, заявив командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» Отче наш. Ситуація на лінії оборони, яку утримує бригада «Рубіж», залишається напруженою. Протягом майже місяця ворог щодня продовжує штурмові дії, намагаючись досягти бодай якихось результатів. Однак фактично вони не досягають своїх цілей, враховуючи втрати, які зазнають. ЗСУ знищують техніку противника та значну кількість його особового складу, зазначив Отченаш. За словами командира екіпажу безпілотних авіакомплексів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», Нацгвардії України є певна кількість військовополонених РФ, які добровільно здаються в полон через низький морально-психологічний стан. Росіяни починають усвідомлювати, що їх кидають на м'ясо. 80% ворожих штурмів розбиваються об лінію оборони нашої бригади, і вони просто гинуть. Тому значна частина особового складу РФ зараз хоче вижити і здається в полон.
Ну і далі трішечки поговоримо про те, що ж відбувається у Курській області. Наші військові там активно нищать рашистів, їх техніку і взагалі не тільки рашистів. Так ось бійці Сил спеціальних операцій Збройних сил України здійснили успішний наліт на російські позиції у Курській області Російської Федерації та взяли полонених. Це досить гарні новини, адже їх ми далі зможемо обміняти на наших військових, які також перебувають зараз, на жаль, у рашистському пеклі. Оператори 73-го морського центру сил спеціальних операцій здійснили наліт на позиції противника в Курській області. Про це йдеться у повідомленні. І також українські захисники успішно поповнили обмінний фонд із 4 військовослужбовців РФ.
З приводу того, що відбувається і на Харківщині, да, ми з вами розуміємо, що рашистські війська там не зупиняли своїх планів, своїх намірів. А як хотіли вони просуватися, так, звісно, розуміємо, що і будуть надалі вони пробувати це робити. І таким чином стало відомо, що під Вовчанськом окупанти ведуть активні бої, але без техніки, тобто штурмові такі дії, без застосування будь-якої техніки. Натомість росіяни стали активніше застосовувати дрони. І це дає ворогу можливість щоденно проводити різні маневри. Росіяни розпочали масовані наступальні дії на Харківщині, і ситуація на Вовчанському напрямку дійсно складна. Про це повідомив в етері громадського радіо Денис Гончар, штаб-сержант відділу прикордонної служби бригади «Гард». Так от, за словами воїна, присутність ворога на Вовчанському напрямку доволі висока. Росіяни цілодобово обстрілюють позиції українських військових із усього наявного озброєння. Утім, успіхів та просувань ворог на цій ділянці фронту не має. На Вовчанському напрямку росіяни стали активніше застосовувати дрони, і це дає ворогу можливість щоденно проводити різні маневри. Таким чином, цитую штаб-сержанта більш детально. На нашій ділянці відповідальності це, пробачте, на нашій ділянці відповідальності це або дуже велика кількість дронів, або ж спроби ДРГ. Вони підкрадаються та намагаються просуватися малими групами, але наші хлопці зустрічають їх як годиться, зазначив Гончар. Він додав, що на Вовчанському напрямку ворог наразі штурмує взагалі без застосування техніки. Ну, до речі, дрони вони не постійно зможуть використовувати. Про це ми також вам повідомляли напередодні, бо і наші захисники кажуть, що вороже військо може використовувати дрони лише до певної температури у повітрі. Ну і, в принципі, з цим і пов'язано застосування і шахедів по території нашої держави загалом, не лише про FPV-дрони, і про різні інші БПЛА. Це все взаємопов'язано, бо і температура впливає, і швидкість повітря неабияк впливає на застосування дронів. Тому, скоріш за все, користуючись можливістю погодних умов, вони також почали використовувати дрони. Але в той же час у Генштабі Збройних сил України повідомили прекрасні новини в плані знищення, скажімо так, штурмової групи ворожого війська. Тобто так, вони штурмують позиції наших захисників, але дійсно двохсотяться і трьохсотяться. Сьогодні Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що на Харківщині біля села Новомлинськ воїни 8-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» успішно провели штурм ворога. Так от, противник намагався захопити та утримати плацдарм на правому березі річки Оскіл. Маючи перевагу у силах, ворог навіть переправився через водну перешкоду, йдеться в повідомленні. Захисники провели зачистку місцевості в околицях Новомлинська від сил противника. Тож тепер правий берег Осколу перебуває під контролем Сил оборони України, а над селом майорять українські прапори, що ви бачили на попередніх світлинах на своїх екранах. Бо рашисти, знаєте, полюбляють свої ганчірки вішати, але по факту потім наші захисники, звісно, їх звідти прибирають.
Дещо з ними роблять. Ну і, звісно, вішають туди український гарний стяг, український прапор. З приводу ситуації на інших напрямках, ми з вами обов'язково розглянемо ситуацію в операційній зоні ОСУВ Хортиця. І от далі речник ОСУВ Хортиця, підполковник Назар Волошин, розповідає це в етері телемарафону, яка поточна ситуація у тій операційній зоні, де діють його військовослужбовці, що вони бачать, що прослідковується. Ну і загалом, якщо так коротко сказати, то окупаційна армія в листопаді дійсно втратила дуже багато своїх військовослужбовців. Це більше 40 тисяч 200-ми і 300-ми солдатами. І про це також акцентує увагу Назар Волошин. Далі можемо його послухати.
Ну, мушу зазначити, що лише за минулий тиждень в окупантів втрати на нашому східному фронті майже 9 тисяч осіб особового складу і майже 40 танків, і в полон здалося 45 осіб. Хочу зазначити також, що так, дійсно, ворожа армія докладає чималих зусиль для того, щоб якраз проводити активні штурмові дії і поповнювати свої сили і засоби резервами, які вони збирали протягом цілого року, щоб активізувати свої зусилля саме зараз. Однак мушу зазначити, що, звісно, ситуація в нашій зоні відповідальності напружена, однак контрольована силами оборони, і на всіх ділянках фронту тривають бої. Обстановка динамічно змінюється, і якраз противник зосереджує основні свої зусилля – це Покровський, Курахівський, Времівський, а також Куп'янський напрямок. Наші сили оборони мужньо і достойно дають адекватну відповідь ворогу. Звісно ж, на деяких напрямках ворог несе чималі втрати, які я озвучив. Лише за минулу добу на Покровському, для прикладу, напрямку наші захисники знешкодили, перепрошую, понад 400 окупантів, 200 з них знищили 200-ми, а це дві роти російських окупантів. Тобто можна припустити і скласти цифри, що ворог нехтує всім і не переймається тим, скільки буде знищено його особового складу.
Ну і далі будемо говорити про схід, а саме про Донеччину, Часів Яр. Рашисти вхопилися за нього, ніяк не можуть залишити, все намагаються захопити це місто. І ось повідомляють, що атаки російських окупантів саме біля Часового Яру посилилися, і там зосереджено великі ворожі резерви. Про це, до речі, сказав командир екіпажу БПЛА «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії Андрій Очинаш.
Він зазначив, що росіяни пруть з неймовірною силою. За його словами, ворог зосередив достатньо великі резерви для того, щоб штурмувати на цьому напрямку. Але бійці бригади «Рубіж» Сил оборони України роблять все можливе і неможливе, щоб зупинити ворога. За його словами, близько 95% уражень ворога відбувається за допомогою БПЛА різних типів. За 2-3 дні ми можемо знищувати 40-50 одиниць противника, не несучи при цьому власних втрат. Тобто їх штурмові дії дуже безглузді. Для будь-якої адекватної нормальної армії це була причина для зупинення цих штурмових дій, але Росії нічого не заважає. Вона продовжує штурмувати і втрачати особовий склад в неймовірно великій кількості, наголосив «Отче наш». Рашистам просто не вистачає розуму, вони отак, в них є кількість, але ніякого якогось плану або ще чогось немає. Вони просто кидають величезну кількість як техніки, так і особового складу. І таким чином намагаються далі і далі просуватися, замінюють цих людей один за одним, кидають непідготовленими, залишають і дотримуються такої тактики. Ну і також далі він зазначив, що противник намагається обійти Часів Яр з двох сторін, взяти вогневий мішок або, не дай Боже, в кільце, щоб максимально нанести ураження силам оборони України, адже в лоб їм дуже важко брати місто. За його словами, незважаючи на всі не досить сповна розуму штурми, окупанти все ж намагаються в деяких випадках діяти достатньо логічно, на стратегічному рівні отримати якийсь певний результат, який буде для них притомний, а кількість втраченого особового складу для них не має ніякої цінності, бо є завдання будь-якими методами захопити Часів Яр. І український військовий розповів, що проти них стоїть і достатньо велика кількість бригад з ДНР та ЛНР, яких не цінують і використовують виключно як м'ясо. Їх пруть на смерть із загороджувальними загонами. І вони розповідають, що коли повертаються з штурмових дій з невдачею, то кожного третього чи п'ятого можуть просто знищити. І виходить, що в них два варіанти: або ти йдеш на штурмові дії і вмираєш у них, або ти повертаєшся і тебе можуть знищити, додав він. Ну, схожа ситуація, до речі, з північними корейцями, яких там помічали на Курщині і в Харкові, ще в деяких містах повідомляли про те, що їх не будуть жаліти, скажімо так. Вони будуть йти першими і як штурмове м'ясо будуть використовувати саме їх, цих військових, а рашисти вже далі там будуть заходити, коли ті прокладуть шлях. І за словами Отченаша, в той же час росіяни йдуть на контракт, бо їм збільшують одноразові виплати, і вони сподіваються все ж вижити. Статистика говорить, що життя російського військовослужбовця не триває більше 2 місяців від моменту мобілізації. Найчастіше він гине протягом 2 тижнів, сказав Отченаш. Ось така статистика серед рашистських військових. Вони сподіваються прийти сюди заробити гроші, але взагалі не повертаються до себе додому, або ж єдиний шлях вижити – це потрапити у полон.
І при цьому також він додав, що на їх напрямку ворога багато молодого поповнення, і це складніше, бо молоде поповнення енергійне, гаряче, значно швидше рухається і пересувається, і має значно кращі фізичні можливості, тому можуть і втекти від скиду, пробігти небезпечну ділянку, рятуючи своє життя, наголосив він. Ну, ось така ситуація у Часовому Яру. Бачимо, що дійсно складно, і рашисти продовжують енергійно атакувати це місто. Ну і далі давайте також більш детально послухаємо про те, що ж все-таки відбувається у Запоріжжі. Повідомляли про те, що там, можливо, буде новий наступ рашистів. Потім дописували про те, що це все фейкова інформація, ніякого наступу немає, адже в рашистів просто немає ресурсу задля нового наступу. І про це все більш детально військово-політичний експерт Дмитро Снєгирьов.
На данный момент можем отметить резкую активизацию боевых действий как на Работинско-Ореховском направлении, так и, соответственно, в районе Малой Токмачки. Ну и, соответственно, наступление оккупантов на так называемом Времевском выступе. Это административная граница Донецкой и Запорожских областей. Данными действиями российские оккупанты пытаются создать иллюзию расширения театра боевых действий, то есть угроза переноса театра боевых действий непосредственно за реку Днепр. Причем и в российской, и, к сожалению, в украинской прессе массово тиражируется информация о возможности прорыва российских оккупантов либо в Днепропетровскую, либо, соответственно, Запорожскую области. Речь идет в первую очередь о непосредственном возможном штурме областного центра. Но следует отметить, что на данный момент группировка российских войск на запорожском направлении насчитывает порядка 120 тысяч. По данным самой российской стороны, подобного количества недостаточно для проведения операции в моменте блокирования и, соответственно, возможного захвата областного центра. Речь идет о Запорожье.